Відео привітання з Днем вчителя надіслав своїм колегам Сергій Семенюк з передової.
Шановні мої любі колеги, вчителі, дозвольте вас привітати із е, прийдешнім великим святом професійним, Днем вчителя, побажати вам міцного здоров'я, трудової наснаги, скорішого завершення війни, хороших діточок.
Вчитель історії та правознавства дванадцятої Ужгородської школи вступив добровольцем до лав тероборони. Цей прапор шістдесят восьмого батальйону тероборони вчитель надіслав учням перед від'їздом на схід України.
Пишаємось.
Чекаємо.
Бережіть себе.
Чекаємо на ваші уроки.
Ви наш герой.
Любимо.
Слава Україні! Героям слава!
Сергій Семенюк був класним керівником в учениці одинадцятого класу Анастасії Галайчук.
Він завжди, завжди про нас піклувався, е, носив нам яблучка з свого саду. А ми з ним дивилися різні кінофільми. Е, ну, завжди щось приємне зробить. Так от. Завжди казав, що ми його сім'я, друга, ми його діти. Ми з ним бачились восьмого березня, він нас привітав і е, повідомив нам, що можливо піде добровільно захищати нашу країну. Тому що якщо кожен буде так сидіти, сказав, що з цього нічого не вийде.
Десятикласника Яна Полянського військовий тероборони Сергій Семенюк викладав правознавство.
Я пишаюсь тим, що він пішов захищати нашу вітчизну. Його уроки завжди були чимось цікавим. Ти в кожен його урок вслухувався, тобі було цікаво, ти ніколи не відривався. Ти завжди слухав, як він розповідає. Бо він дійсно людина, яка дуже цікаво все подає.
Сергій Семенюк з фронту щодня надсилає своїм колегам повідомлення, розповіла вчителька української мови Марина Чонка.
Найкраще повідомлення, яке ми від нього отримуємо щодня, що війна скоро закінчиться. Ми свято у це віруємо, віримо і дякуємо Сергію Ярославовичу за те, що він навіть звідти допомагає нам бути тут в тилу, бути їхнім надійним тилом і, відповідно, працювати із дітками, із великим заохоченням, захопленням і з великою надією. Я дуже вдячна Сергію Ярославовичу за те, що він власним прикладом показав, як повинен поводити себе справжній громадянин, патріот країни, яка знаходиться у війні.
Досвід вчителювання у Сергія Семенюка двадцять вісім років, розповідає директорка дванадцятої школи Ярина Харіна.
Виховуючи і навчаючи дітей, він казав, що я хочу потрапити в книжки історії, не просто як вчитель історії, а щось зробити для нашої держави. І коли з перших днів війни тільки він почув про це, він дуже Переймався, допомагав усюди, де якісь роботи виконувалися громадські чи волонтерські, він одразу був там першим. Настав момент, коли він прийшов і сказав: я хочу йти на війну. Маючи бронь, та людина поступила дуже мужньо. Він до тих пір звертався до військкомата, стукав усі двері, допоки його не взяли.
Через постійні обстріли позиції, де зараз перебуває Сергій Семенюк, нам не вдалося зробити з ним відеозапис розмови. Проте телефоном чоловік повідомив, захищатиме Україну до перемоги. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.